8 серпня завершується ультиматум, який Трамп висунув Путіну. Якщо до цієї дати російський президент не погодиться сісти за стіл переговорів з Україною, Штати запровадять нові наджорсткі санкції проти Росії. Нагадаю, спочатку президент Трамп дав російському правителю час до 3 вересня, однак через відсутність будь-яких кроків до миру скоротив дедлайн майже на місяць. Росія може уникнути санкцій, якщо укладе мирну угоду з Україною. Про це заявив Дональд Трамп під час спілкування із пресою.
Так, укладіть угоду, за якою люди перестануть гинути. Щойно з'явилися дані про величезну кількість вбитих російських солдатів. Так само і в Україні. Менша цифра, але все одно тисячі і тисячі людей. А тепер ми додаємо міста, де їх вражають ракети. Тож у цій безглуздій війні гине багато людей.
Олексій БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад в нашому ефірі. Олексію, вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
А чого ви очікуєте від цього дня Д 8 серпня?
Відверто кажучи, я глибоко переконаний, що Російська Федерація, звичайно, і Путін не підуть на ультиматум Трампа. Ну, з цілого ряду причин, і з військово-мілітарних, і з політичних причин. Путін дійсно зараз налаштований продовжувати воювати. А як ми, до речі, з вами казали раніше, за допомогою стамбульського процесу, єдине, що просто імітується перемовний процес і десь намагаються відтягувати санкції, ну і тримати так чи інакше в діалозі Сполучені Штати Америки. Але зараз, як бачимо, терпець у Трампа все більше і більше уривається. Його риторика відносно Путіна і Російської Федерації стає все більш прагматичнішою і більш жорсткою. Тому з величезною вероятністю, вірогідністю я очікую, що 8 числа все ж таки Трамп відреагує на відсутність, ну, скажімо, дипломатичних зусиль до припинення як мінімум вогню до того самого сісфаєру, який вже Трамп вимагає багато місяців, і все ж таки оголосить про свій санкційний пакет. До речі, це не просто санкційний пакет, які були раніше, як від європейських країн, так і від Сполучених Штатів Америки, ну, ще за Байдена. Це більше, ніж санкційний пакет. І навіть справа не в тому, що його акцент буде не на первинні санкції, а на вторинні санкції, тобто буде направлене на ті країни, які допомагають Російській Федерації обходити первинні санкції, ну, по суті, скупають енергоресурси, перш за все, російську нафту, десь обходячи первинні санкції, наповнюючи цим самим бюджет Російської Федерації, який потім вони, ну, перетворюють в ракети. А направду ми ж чудово усвідомлюємо, що За допомогою такого санкційного пакету Трамп буде так чи інакше намагатися вбити багатьох зайців. Він буде намагатися, скажімо, да, отримати жорсткі позиції в перемовинах по торгівельній угоді з Китаєм. Він намагається зараз вибивати цю от нафтову карту, яку росіяни, ну, вдало, потрібно відзначити, розігрували з Індією, яка, по суті, стала транзитною країною не тільки сирої нафти, але й, відповідно, нафтопродуктів, які там перероблялися на НПЗ з російськими інвестиціями, а далі йшло в ту саму Європу. Але й да, і, звичайно, внаслідок відмови таких країн або як мінімум хоча б зменшення споживання, це обмежить доходи від енергетичної складової Російської Федерації, ну, в рази. Тому що, ну, до прикладу, на ту саму Індію, на яку зараз Трамп здійснює серйозний тиск і каже, що коли Індія купує російську нафту, вона, по суті, фінансує війну проти України, і з цим дуже важко не погодитись, обмежується постачання десь приблизно, ну, третини, десь 30-35% ну, танкерної сирої нафти Російської Федерації скупає Індія. І тут питання навіть не в тому, щоб повністю, ну, скажімо, да, ну, спинити продажу сирої танкерної нафти. Питання в тому, що є певний технологічний процес, і коли Російська Федерація вимушена добувати нафту, тому що спинити цю добичу неможливо, її потрібно або десь складувати, або, відповідно, продавати. Якщо в тебе випадає з цього циклу 35%, то в тебе починаються серйозні технологічні проблеми, які з великою вірогідністю мають призвести, ну, до закриття, відповідно, нафтодобувних свердловин. А я вам відверто скажу, що потім їх розконсервовувати значно і значно дорожче, ніж, відповідно, розконсервовувати. І, звичайно, це ефект тоді буде, ну, вже середньо і довгостроковий негативний для Російської Федерації. Ну і, звичайно, ці історії точно <laughs> зараз підіграє, тому що це гарний час для цього, країни картелю ОПЕК+, перш за все Саудівська Аравія, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, які давно вже, ну, по суті, хотіли за допомогою демпінга зайняти російські ринки нафтові, замінити більш важку нафту марки Уралс, якою торгує Росія, своєю більш легкою нафтою марки, ну, Brent. Ну і вони, по суті, зараз взяли на себе зобов'язання, якщо навіть, скажімо так, ряд країн відмовиться від купівлі російської нафти, вони за рахунок збільшення видобичі стабілізують відповідні ринки від зростання цін, а в середньостроковій перспективі і взагалі понизять ціни на нафту, що також буде додатковим ударом по економіці Російської Федерації. Ну, тобто, як бачите, складається серйозна геополітична комбінація, коли це не просто, ну, має бути санкційний пакет з боку Сполучених Штатів Америки, а в це протистояння, вже реальне протистояння проти отримання нелегальних доходів від продажу сирої нафти Російської Федерації, яка складає основу їхнього експорту сировинного бюджету, включаються і європейські країни, і країни ОПЕК+, ну і відповідно традиційні партнери Сполучених Штатів Америки для того, щоб цей удар був максимально нищівним для Росії.
Але ось ці інсайти від Блумберга про можливе повітряне перемир'я. Чи воно зараз не змінить намірів Сполучених Штатів і чи не задовольниться Дональд Трамп ось цією перемогою? Може, треба показати якийсь результат, ось так він закінчив війну і що? Чи буде цього достатньо?
Я глибоко переконаний, що ні, це, ну, направду не задовольнить Трампа. Він сформулював свої цілі, ну, як мінімум, проміжні цілі дуже конкретно. Це ceasefire, це припинення вогню, всеосяжне, і як мінімум на якийсь зрозумілий срок, там, припустимо, місяць. Більше того, коли ми говоримо про ті санкції, да, про які ми говорили щойно, там їх називають в Штатах пекельні відносно Російської Федерації, ну так, як мінімум, Ліндсі Грем їх називав, коли там ще були не 100%, а 500%, то вони, направду, також строкові. Про це сказав міністр фінансів Бесет, коли спілкувався з європейськими партнерами для того, щоб ці санкції, відповідно, були синхронізовані. І от для нас, направду, величезне питання. Якщо навіть Трамп, якщо Сполучені Штати все ж таки ведуть цей санкційний пакет в дію, наскільки він буде розрахований по часу? На місяць, на півтора місяці, на 2 місяці. А це, направду, дуже серйозне питання в контексті тієї зустрічі, яка планується в Пекіні 2 вересня. Ми про це чудово з вами знаємо. І Трамп уже дав, точніше, Сі Цзіньпін вже дав запрошення Трампу для того, щоб він прилетів до Пекіну. І якщо уявити собі такий геополітичний розклад, що зараз Трамп застосує 100% санкції вторинні, ну, по суті, відносно Китаю, то мені, відверто кажучи, дуже важко уявити, як буде продовжуватися діалог між Штатами та Китаєм про укладання їхньої, відповідно, економічної угоди, і як Трамп буде прилітати гіпотетично в Китай. Тому дивіться, направду, я думаю, що відповідь ми дізнаємося вже буквально Завтра, післязавтра, і в контексті того, що Віткофф про щось точно буде говорити в Москві, я абсолютно не виключаю, що Москва буде намагатися все ж таки відвести від себе цей критичний удар, щось все ж таки запропонуючи Трампу. Але ж я глибоко переконаний, що Трамп за цей час, поки його принижував постійно Путін, ігноруючи його вимоги, вже також усвідомив, що Путіну довіряти не можна, і будь-які його дії, так чи інакше, поки жодного електорального чи політичного плюсу Трампу не привезли. Я маю глибокі сумніви, що в цьому разі щось для себе корисне зможе суто в політичному сенсі отримати Трамп від будь-яких, скажімо так, намаганням збалансування позицій по ініціативам Російської Федерації.
Багато питань, тому що конгресмени пішли у відпустку, і чи таки зважиться Трамп сам запровадити якісь санкції без перекладання цієї відповідальності на конгресменів і сенаторів.
Ну, абсолютно.
Ну, побачимо буквально 8 серпня.
По закону, принаймні, він може до певної межі застосувати ці санкції.
Та він може, але до цього він посилався на оцей законопроект Грема Блюменталя. А тепер вони у відпустці, ну побачимо, що буде, чи будуть чекати вересня.
Так.
Між тим, заяву Трампа про підвищення мит для Індії розкритикували росіяни і звинуватили Штати нібито в торговельному тиску. За словами речника Путіна Піскова, відповідні заяви незаконні, адже суверенні країни начебто повинні мати право самостійно обирати своїх партнерів. Ну і тим часом Індія на тлі загрози підвищення тарифів відправляє до Росії своїх переговірників. Про це пише Блумберг. За словами журналістів, Москву відвідають радник із нацбезпеки Індії та міністр закордонних справ. Один із візитів запланований вже цього тижня, а інший пізніше в серпні. Деталі візитів МЗС Індії коментувати відмовилося. От у мене питання, яке я ставила Ігорю Чаленко. Чому Трамп зараз б'є по Індії, а не по Китаю?
<laughs> Відповідь дуже проста, тому що ми ж з вами чудово усвідомлюємо, що Китай все одно проігнорує такі вимоги з боку Російської Федерації, тому що йому є чим відповідати.
Сполучених Штатів.
Да-да-да, Сполучених Штатів, да-да, перепрошую, це вже ніч просто.
Сполучених Штатів.
<laughs> Да, тому що, ну, Китай, направду, як мінімум, як і минулого разу, коли Трамп намагався застосувати ті самі пекельні санкції, відреагував дуже просто. Він сказав, ну тоді ми просто перекриваємо постачання рідкоземів. От і все. І після цього політика Трампа і Сполучених Штатів дуже різко змінилася, і вони здали назад. А Індія – це, ну, традиційний партнер Сполучених Штатів Америки в регіоні. Це та країна, на яку Штати завжди робили геополітичну ставку у протистоянні з Китаєм.
Але разом з тим Індія намагається всидіти на всіх стільцях одночасно. Вона з однієї сторони намагається посилити свої регіональні позиції, з іншої сторони туди перетікають зараз інвестиційні пакети серйозні з боку, ну, американських інвесторів з Китаю, а з третьої сторони намагаються мало того, що розкручувати власну економіку за рахунок сирої російської нафти, так більше того, ще й переробляє на НПЗ з російськими інвестиціями, потім продає відповідно її в Європу, отримуючи звідти серйозні бариші. Направду, Індії дійсно потрібно визначитись, так з ким же вона. Чи вона являється окремим гравцем в регіоні, чи вона буде, скажімо так, зближатися з іншими країнами глобального півдня, в тому числі і з Китаєм, чи вона все ж таки продовжує орієнтуватись на країни Заходу і все ж таки претендує на входження в G8, відповідно G7 плюс 1, про що давно марив прем'єр-міністр Індії Моді. Тому Трамп відчув цю больову точку, як я вам сказав раніше, що у разі, якщо вдасться, ну, скажімо, ну навіть не повністю перекрити купівлю Індію російської нафти, а хоча б значно серйозно зменшити і диверсифікувати відповідно ці постачання, це буде дуже серйозний удар по економіці Російської Федерації, тому що цю нафту так чи інакше потрібно буде кудись дівати. Китай також настільки багато нафти споживати не зможе. В Китаї також немає ні технологічних можливостей, ні можливості для його зберігання. Тобто удар по такому значному, скажімо так, експортеру, його неможливо перекрити, диверсифікувати для Російської Федерації іншими інструментами. Саме тому і Індія, і саме тому і саме на цю країну припав зараз серйозний удар з боку Трампа.
Тут ще такий хиткий момент. Індія – це ж найбільша в світі демократія, і як їм ось ці союзи? Чи там, де є гроші, то демократія постоїть трохи ззаду?
Ну, ми ж так і бачимо, що так і є. Ну, давайте так. Ну, звичайно, Індія обігнала Китай вже за кількістю населення. Вот. Але це дуже показова така вітринна історія, коли сама Індія себе називає найбільшою у світі демократією. Чи є Індія класичною демократією, там, чи навіть якоюсь гібридизованою демократією? Ну, звичайно, ні. Це дуже складна держава з дуже багатьма релігіями, з дуже хиткою, але динамічно розвиваючоюся економікою.
І, звичайно, динамічно розвиваючійся великій державі, такі як Індія, потрібно постійно ресурси, їй потрібно паливо для того, щоб підтримувати відповідну динаміку свого зростання. Про це дуже просто казав той самий згадуваний нами вже прем'єр-міністр Індії Моді. Раніше ще він коментував, що ні, ми не збираємося відмовлятися від російської нафти, тому що просто-напросто нам це вигідно. Наразі поки що ми тільки чуємо від деяких урядовців коментарі, поки що Моді сам мовчить. Наскільки ми розуміємо, він залишає для себе місце для маневру. З великою вірогідністю, скажімо так, проведуться зараз консультації із росіянами, можливо, вони не будуть продавати, враховуючи ризики, відповідно геополітичні, нафту Індії або значно дешевше, або, можливо, навіть за допомогою інших, ну, скажімо, можливостей для постачання. Ну, одним словом, Індія продовжує так чи інакше, ну, шукати для себе вигоду. Але зараз ми ж бачимо, що Трамп дуже серйозно б'є навіть по країнам, які традиційні партнери або політичні, або економічні Сполучених Штатів, але які йдуть і грають подвійну гру. Це та сама Індія, це та сама Туреччина. Ну, Європа, 18-й санкційний пакет, там зазначило Туреччину, тому що вони роблять те саме, що і Індія. Купляють російську нафту, переробляють на своїх НПЗ і потім продають в Європу. Ну і та сама історія зараз з Бразилією, на яку також Трамп дуже серйозно тисне, тому що там багато як російського, відповідно, впливу, так і майже всі великі порти Бразилії з майже ключовими китайськими інвестиціями. Тому Китай дуже весело обходить всі санкційні пакети Сполучених Штатів Америки, просто клеючи, відповідно, марку Made in Brasilia, і далі ці товари йдуть вже на ринок Сполучених Штатів Америки. Все це Трамп бачив, все це Трамп знає.
Ну, поки Трамп говорить гарно про санкції, про необхідність зниження ціни на нафту, але побачимо. А лишилось чекати всього 2 дні. Олексію, спасибі вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був у нашому ефірі.